Пушкар Василь Леонідович. Відібрали кацапи життя в нього двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року. Прошу президента УКРАЇНИ ЗЕЛЕНСЬКОГО Володимира Олександровича нагородити посмертно Пушкар Василь Леонідович, який, е, якого відібрали життя кацапи двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року, посмертно нагородити героєм, е, звання Герой України з присвоєнням ордену Герой України. Бачите, він такий молодий, красивий. У нього тільняшка, е, футболка е, м- морфлота. Він у званні, у званні е, старшина. Он. Був вправним воїном.